У перший літній день в Україні, як і у всьому світі, відзначають добре і радісне свято день захисту дітей. Любі діти! Ви майбутнє нашої держави, яке формується у сьогоденні. Тож наполегливо оволодівайте знаннями, творчу мисліть, розвивайте свої здібності, щоб стати гідними громадянами України. Шановні батьки, вітаю з ним захисту дітей, бажаю благополуччя в кожну сім'ю, щасливих, щирих дитячих очей, здоров'я і достатку, душевної теплоти і сердечності, повноцінної уваги, турботи і розуміння. Бережіть дітей, адже вони наші продовження. У 2023-2024 році ми працювали дистанційно, надавали консультативну допомогу батькам. Якщо дозволить, дозволить безпека, надіємося згідно проєкту МОН покращення доступу до дошкільної освіти в Україні, організуємо освітній простір у змішаному форматі. Шановні батьки, які мають дітей дошкільного віку. Але не відвідували наш садочок і мешкайте недалеко від нас. Запрошуємо на гостини. Покажемо. Розповімо про наш садочок. Чекаємо на вас. the way This is